Я думаю, що на перший погляд, якщо ви зайшли в дім молитви, можна зрозуміти, що в нас свято. Навіть якби ви не слідкували за календарем, не дивилися засоби масової інформації, але коли б зайшли в дім молитви, ви б зрозуміли, що тут свято. І, мабуть, це свято виявляється не тільки в тому, що хор так святково вбраний. До проповідників ви, мабуть, звикли, але ж все ж таки є ще певний антураж, який свідчить про те, що у нас сьогодні особлива подія. І кожна особливість, яка відбувається в житті людей, особливо в житті християн, дає нам можливість з'ясовувати принципи, властивості, погляди, відчуття, думки. Все, що ми можемо спостерігати навколо нас, воно не може не впливати, воно формує нас як особистість в Христі Ісусі. Коли мова йде про віруючих людей, про церкву Ісуса, в нас є певне налаштування. Я думаю, що ви не раз відвідували місця, де святкували день народження. Я не про сучасні засоби відмічання днів народжень, бо якось люди такі, знаєте, вони шукають щось новеньке, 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 потім так доходить, деколи дивишся на ці святкування, думаєш, ну. Але коли до малюка приходиш на день народження, до малюка, там племінник, родич якийсь маленький, я не думаю, що він буде спостерігати, як ми святково вбрані. Він, звичайно, нас пізнає, але на що буде налаштований його погляд? Я думаю, що на подарунок, що йому принесли. Коли це сталася подія на полях Віфлеємських, надзвичайна подія, там щось відбулося. Там дійсно відбувалися такі події, які неможливо було б передбачити, що вони стануть саме таким чином, але воно сталося так, як сталося. І спостерігаючи за всім надзвичайним, а нам так властиво, знаєте, ми з всього того, що ми бачимо, ми для себе вибираємо щось надзвичайне. Коли закінчиться служіння, ми поміж собою будемо казати, що нас вразило. Ну, розумієте, да? Що нас вразило? Але ми приходимо на зустріч до Ісуса, ми приходимо привітати Його. І коли спочатку в хлів, потім в дім стали приходити люди і щось промовляти, і про щось говорити, про щось свідчити. Мені хотілося б пригадати пастухів і мудреців, такі абсолютно різні категорії людей.
Я не знаю, наскільки були ці мудреці зі Сходу впливовими особистостями там, де вони були, але те, що вони прийшли і що вони принесли, і як вони вшанували цього малюка, це було щось надзвичайне. Якщо взяти пастухів, вони просто звичайні люди. На жаль, або на щастя, вони не прийшли разом і не стояли в черзі, кому привітати. І в кого свідчення було б яскравіше. Бо одні побачили зірку, яка вела їх, а інші пережили щось надзвичайне. Начебто такі прості люди, і в них світогляд зовсім не такий, як у тих людей, які прийшли зі Сходу. Писання називає їх мудрецями. Ну, мудрець, мабуть, це не статус, а це мудра людина якась там, яка займається якимись своїми справами, шанована. Тим більше вони погодилися, одне одне принесли, друге, третє. Ми розсуджуємо над тими подарунками. Але Господь якимось чином поєднав одне і інше в хвалі для цього малюка, який народився. Слава Ісусу! Я прочитаю цю чудову подію. Це другий розділ Євангелія від Луки, 7 вірш. І хотів би так, знаєте, просто нагадати, що Лука, коли писав Євангелія, він дуже прискіпливо шукав, відшукував, для того, щоб максимально влучно передати всі ті події, що відбувалися. І тут написано, і коли Марія народила свого первістка, сина, 7 вірш, сповела його і поклала в яслах, оскільки у світлиці не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Щось надзвичайне трапляється в житті людини, коли ця добра новина стає для них доступною. Раптом щось сталося. Ми можемо пригадати і своє навернення, як це було, і як нам благовістили. І коли ми вирішили в своєму серці нарешті віддати Ісусу своє серце, розкаявшись в своїх гріхах, прийнявши вчення і послідував за ним, вчення, яке мусило нас обмежити в певних діях. Ну, зрозуміло, якщо ми жили без Бога, можливо, ми були моральними людьми, досвідченими, вихованими. Але коли ми пізнали Ісуса і почули про Його любов, про наслідки, у нас дійсно був вибір, чи йти цим шляхом, чи не йти.
Я не знаю, як ви розсуджували над Писанням, але мене це дуже так зворушило, і моє життя змінилося з першої ж миті, як я сказав йому «прости», визнаючи всі свої провини, які б вони не були жахливі. Потім сповідь, потім бесіда з служителями, потім вітання молоді. Таке, знаєте, дуже приємні відчуття, коли в одну мить через твоє рішення навколо тебе все змінилося. Коли Христос народився, змінилося, коли Марія завагітніла, змінилося перш за все її життя, потім її нареченого, мабуть, їх родини, потім життя цих мудреців, які зі Сходу прийшли, потім цих пастухів. Це тільки ті історії, які для нас відомі, які доніс до нас Лука і інші євангелісти. Але там, де приходить або народжується Христос, відбуваються певні переміни. І ці переміни, вони дійсно людей обмежують від світських думок і налаштовують на щось надзвичайне, на небесне. Христос не пропонував закон. Він прийшов, щоб виконати закон, і Він це зробив. Але залишив зовсім інакше вчення. Бо саме через виконання закону, через те, що люди, які знали закон, вони могли спостерігати і зрозуміти, що Він дійсно є Месія. І Він запропонував цей новий шлях, яким люди ще ніколи не йшли. Новий мається на увазі, це зовсім не те, що було до цього. Зовсім інакше. Богом натхнене. При служінні ангелів, чудесами знаменами, через величезну любов до Божого творіння людина пізнає, ідучи цим шляхом, він зневажає все, що колись було, і приймає оце нове. В Христі Ісусі життя людини змінюється. І тут написано, що коли ці пастухи вночі перебували на полі і стерегли свою отару, аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Ця блага звістка, знаєте, це не просто раптовість того, що сталося. Ми, певне, за своє життя звикли до якихось раптовостей, таких добрих і, навпаки, поганих. Щось раптом відбувається, що має на нас вплив. І ми, розсуджуючи над всім тим, що сталося, можливо, ми були збентежені. Особливо, коли це вночі і щось таке надзвичайне. Світло, ангел, щось промовляє, щось, якась подія почала звершуватися, вона не залишається без нашої уваги. Тобто Господь бере фокус нашої уваги на себе і все, що має відбуватися.
Я думаю, що багато людей, що сидять в залі, колись в своєму житті спостерігали, що в хаті з'явився малюк. Згадуйте, матусі, чоловіки. З'явився малюк, все, починається нове життя. Особливо цікаво, знаєте, коли тобі вже 40, і тут раптом ти вже думав, все життя склалося, вже все йде своїм шляхом. І тут раптом малюк в хаті. Та не тільки, якщо це вже в такому віці, навіть перший малюк, коли з'являється в хаті, всі ходять тихесенько, знаєте, такі уважні до всього того, що відбувається. Закрий хвіртку, щоб не продуло. Щось смачненьке треба б купити. Та й таке інше. Ну, хто постарше, ви не знали, що таке памперси в той час, да? І мусили там... І гора така, знаєте, ти просто не можеш не зауважити, що в тебе в домі щось відбувається, що сталося. Татусь мусить більше працювати, менше їсти, менше спати. Навіть при всьому бажанню, але якщо ти маєш турботу про свою родину, ти мусиш так робити. Тобто прийшла переміна, щось сталося. І саме навіть через ту втому, але робили з любов'ю, ну, то ж своє. То ж твоя дитинка. Ти робиш це без примусу, в тебе є таке бажання, щоб все було забезпечено, все було добре, щоб дитинка зростала. І в цей час ти вже не можеш десь затриматися після роботи. Ти, може, і хотів би, але в тебе сумління таке, ти йдеш додому і починається. Дружина, що тобі допомогти? Ну, давай постираю, давай там ще поглажу, ще щось, якісь речі зроблю. Нормальна сім'я чи ні? Ми всі реагуємо, як мама, як і тато, реагують на те, що дитина є в домі. Коли Христос народився в Віфліємі іудейському, і вся та земля наповнилася якимось таким надзвичайним світлом, якоюсь надією, через що люди могли прийняти для себе надважливіше рішення. Це питання нашої віри. Чи достатньо того, що ми прочитали? Що це вразило пастухів? І так, знаєте, досить дрібнесенько так Лука прописує про це всі речі, і після цього страху написано, та ангел сказав їм, не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього світу. Ось людина, яка вперше чує благу звістку, яка спонукає до певних дій, до зміни життя, в неї певний є страх, а чи я зможу?
Я колись з цією думкою носився, мабуть, рік. Я вже розумів, це має колись статися, але коли було таке, знаєте, гарні служіння, заклики такі були, якось так всередині, та ні, та ні, не зараз. Ні, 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 потім, може колись. Може колись. Але колись сталася надзвичайна новина, і страх був не від того, що знову пропонується покаятися, а страх був від того, чи я зможу це все понести. Знаючи себе, яким чином ти відносишся взагалі до життя, твої вподобання, від чого ти ніколи не зречешся, ти так думав. Але ось що сталося, ми почули це слово, і воно нарешті змінило наше життя. Слава нашому Господу. І ми сказали йому: Ісус, я визнаю тебе своїм Господом і Спасителем, щось відбувається з моїм серцем. Це не тільки пульс, не тільки тиск підвищується, особливі якісь відчуття, там, знаєте, по тілу йде така дрож. Господь бажає змінити твоє життя. І це не просто народження думки, це підтвердження всього того, що колись вже було, що вже це стало, і ми сьогодні є тільки послідовниками того благословенного, що пообіцяв нам Господь. Слава нашому Богу! І знаєте, закінчуючи свою проповідь, я хотів би ще сказати одну думку. Цього року Різдво таке, знаєте, якесь надзвичайне. Я зараз навіть не про відчуття, не про настрій. Ранкове служіння я провів на цвинтарі з дружиною. Раптово помер один брат, друг, в молодому віці. Така раптовість, знаєте, просто обірвався тромб і людини нема. Отаке Різдво на цвинтарі, знаєте, такого ще не було. Але в цьому році так сталося. І коли ти стоїш біля труни свого друга, дивишся на його маму, що вона відчуває, коли її син раптово помер? Просто раптова смерть, сльози, розпач голосила біля тіла сина свого. Але знаєте, саме в той час, коли, я не знаю, чому таке було відчуття, але на термометрі було, мабуть, 0, -1, не дуже холодно, але чомусь на цвинтарі було дуже холодно.
Якось дув вітер. Всі намагалися говорити дуже коротко, розуміючи, що це зима. Під час молитви люди знімали шапки. Ми розуміли, що відбувається і чим це все закінчиться, бо це не перше. Але якось так, знаєте, думки, вони досить так потужно рухалися і трохи плуталися, начебто свято. Але і при тому і скорбота. І ці відчуття, вони, знаєте, свідчать про те, що ми живемо на землі, ми живемо в тілі, мусимо бути готові на всякий час до таких раптовостей, які можуть статися. Пам'ятаєте, коли був коронавірус і церкві закривалися, і люди переставали збиратися? Такі дивні відчуття, ми християни, ми не мусимо, ми маємо стояти в проломі, продовжувати звіщати благозвістку. Але певні обставини нашого життя зупиняли нас в наших думках, в наших побажаннях. Потім друга волна. Кожен по-своєму відносився до цього. Хтось більше лякався, хтось менше. Але життя продовжувалося. І щасливі були ті люди, які перехворіли цим коронавірусом і вже здорові, їм вже нічого не шкодило, вони вже були вільні. А хтось навпаки, очікуючи, так, знаєте, ретельно передивляючись, хто поруч. Я бачив людей, які по декілька масок вдівали на себе. Кожна людина по-своєму відносилася до того, а потім війна. І сьогодні вона ще продовжується. І минають часи, і ми хоронимо молодих хлопців, дівчат, які гинуть за те, щоб ми жили, за те, щоб наша країна була. І наша молитва за них. І мусимо згадати про них, за те, що вони роблять для кожного з нас. І що ми робимо для них. Напевне, саме простіше, що ми могли би зробити, згадувати їх в молитві. Як найчастіше, як найретельніше, усвідомлюючи, що наша молитва може зберегти життя тих, хто сьогодні там. Мерзне, мокне, вмирає. І ось коли я стояв біля труни свого брата, знаєте, і все вже йшло до закінчення, я сказав, я не можу вам не сказати однієї речі. Я їм сказав, Христос народився. І вся траурна церемонія сказала, славімо Його. І саме це стало надія для нього, бо ми знаємо, що Він помер, але в Христі Ісусі Він живий. Слава нашому Богу! Народження цього малюка дало нам надію на вічне життя і на благословенне життя тут на землі. Якщо ми приймаємо Його вчення і вірою, Шануючи або вшановуючи все те, що Він робив, згадуючи всі ці події, приймаючи всі ці обмеження, які дуже важливі, щоб не втратити погляду вже не з ясел, а з Голгофського хреста. Бо можна повернутися, можна шанувати малюка, але не бачити його. Мабуть, щось таке надзвичайне, знаєте, дитинка народилася в хаті, а батьку, ну да, там малюк є. А дружина займайся, займайся. Ні, вони всі зосереджені на тому, що життя з'явилося, і всі бажають прийняти в тому участь. Мені дуже хотілося б з вами, друзі, сьогодні насамперед помолитися за цих людей. За цих людей, які є в цьому списку, в цих списках. Вже, мабуть, більше, ніж 1500 людей. Але це доля людей. І саме наша молитва, і наша віра, і наше ісповідання дають можливість цим людям сьогодні жити і робити те, що вони роблять. Давайте, шануючи Різдво Ісуса Христа, налаштовуючись на свято, бо це сталося. І ми сьогодні живі, і надію покладаємо на Нього, і віримо, що скоро там в небесах ми побачимо не суддю, а побачимо друга. Давайте ми встанемо, прославимо нашого Господа, подякуємо за те, що ця надія народилася в наших серцях і за цих людей, які сьогодні стоять в проломі за наше з вами життя. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, Боже, за це святкове служіння.